Українська народна казка «Хитрий півень». Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. «День добрий!» – гукнула вона. «Почула, як ти гарно співаєш, кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько». «А як же співав мій батько?» – запитав півник. Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну. «І я зможу», – сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати. «А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?» «Зможу», – крикнув півень. Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. А півник і каже: «Твоя мати не так робила». «А як же вона робила?» – спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. «Я вся вдалася в матір», – промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. «Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив», – облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Що зробила лисичка, як півень заплющив очі? Що сказав лисичці півень? Як же півень перехитрив лисицю?